Важко уявити сучасну армію без важких повнопривідних сідлових тягачів, які, забезпечуючи швидку логістику, дарують військам одну з найголовніших якостей – маневреність. Особливо важлива роль подібних вантажівок в Збройних силах України, які змушені відбивати вторгнення російських військ. Одним з найбільш цінних важких тягачів, який зараз перебуває на озброєнні української армії, є німецький Rheinmetall MAN. Давайте більш детально розглянемо цю вантажівку, а також дізнаємось про схожий за класом польський тягач Єльць. Ну і на сам кінець зазирнемо в автопарк нашої армії напередодні повномасштабного вторгнення, щоб дізнатись, чи були там схожі за характеристиками з іноземними вантажівками тягачі, і чи змогла б наша армія обійтись без подібної закордонної техніки. А розпочнемо ми з німецької вантажівки. Тягач MAN H X вісімдесят один, розроблений підприємством Rheinmetall MAN Military Vehicle, яке займається випуском військових вантажівок. Дана модель входить в серію уніфікованих модульних військових вантажівок Rheinmetall MAN H X. Всього в серію входить дев'ять моделей повнопривідних вантажівок з колісними формулами чотири на чотири, шість на шість, вісім на вісім і навіть десять на десять. Серійний випуск даних вантажівок розпочався в дві тисячі четвертому році. Основою для даної серії стала комерційна лінійка важких вантажівок T G Worldwide MAN, яка вперше була представлена в двохтисячному році. Від цих автомобілів військова серія вантажівок отримала окремі компоненти шасі. Що ж до безпосередньо сідлового тягача, то він прийнятий на озброєння Бундесверу у дві тисячі тринадцятому році. H X вісімдесят один – чотирьохвісна повнопривідна вантажівка з кабіною над двигуном. Тягач призначений для буксирування важких напівпричепів вантажопідйомністю до сімдесяти трьох тонн як дорогами з твердим покриттям, так і ґрунтовим бездоріжжям. Повна маса автопоїзда може сягати ста тридцяти тонн. Вантажівка обладнується В-подібним восьмициліндровим дизельним двигуном МАН двадцять вісім шістдесят вісім об'ємом шістнадцять і дві літри та потужністю шістсот вісімдесят кінських сил. Двигун працює в парі з дванадцятиступінчатою автоматичною коробкою передач зет еф. Двигун під кабіною зміщений назад, що дозволило зменшити висоту автомобіля до чотири метри шістнадцять сантиметрів. Сама довжина тягача при цьому складає дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Маса автомобіля двадцять сім тонн. Тягач обладнується модульною кабіною з вибухонепроникним вертикально розділеним лобовим склом. Як опція, стандартні кабіни комплектуються модульною навісною бронею, маса якої може сягати півтори тонни. Також існують варіанти кабін з інтегрованою бронею. Їх маса близько чотирьох з половиною тонн.
Вони здатні витримати постріли бронебійними кулями сім шістдесят два чи підрив восьми кілограмів тротилу. У разі потреби жорсткий верх цих кабін залишається знімним для можливості транспортування тягача повітрям на борту військово-транспортних літаків. Ще однією конструкційною особливістю німецького військового тягача є розміщення радіатора, який, на відміну від традиційних вантажівок, встановлений не спереду автомобіля, а позаду кабіни. Це допомагає вберегти радіатор від бруду та можливих пошкоджень, а також дає можливість збільшити його площу і досягти більш ефективного охолодження двигуна, особливо в умовах країн зі спекотним кліматом. Крім радіатора, позаду кабіни на спеціальній платформі встановлені три лебідки, дві з тяговим зусиллям двадцять тонн кожна, а також додаткова допоміжна лебідка з вантажопідйомністю вісім тонн. Лебідки допомагають затягувати важку бронетехніку на платформу причепа трейлера. На ейч ікс вісімдесят один встановлені одношинні колеса. Чотири передні керовані осі підресорюються за допомогою параболічних листових ресор та гідравлічних телескопічних амортизаторів. На задній осі встановлено багатолистові трапецієподібні ресори з торсіонами та стабілізаторами поперечної стійкості. Автомобілі опційно обладнуються централізованою системою підкачування шин. Тягач здатен розігнатись до максимальної швидкості вісімдесят вісім кілометрів в годину. При об'ємах баків вісімсот сорок літрів машина може подолати вісімсот кілометрів шляху. Крім цього, порожній тягач може піднятись на схил крутизною до шістдесяти відсотків, а з завантаженням до двадцяти відсотків. Свої важкі тягачі випускає не лише Німеччина, але й Польща, яка в останні роки проводить активне переозброєння власної армії, підписуючи з іноземними компаніями багатомільярдні контракти на постачання великої номенклатури озброєнь. Парк польської армії поповнюється найкращими зразками світового танкобудування – американськими «Абрамсами», німецькими «Леопардами два» та південнокорейськими К два. Для транспортування цих надважких броньованих монстрів Польща створила власний важкий автопоїзд танковоз «Як», в склад якого входить повнопривідний чотирьохвісний тягач Єльч С вісімсот вісімдесят два крапка шістдесят два та спеціалізований багатовісний низькорамний трейлер від компанії «Демарко». Даний тягач, який випускається знаменитою польською автомобільною компанією «Єльч», є частиною сімейства тактичних військових вантажівок «Єльч вісімсот», випуск яких дрібними партіями триває з дві тисячі десятого року. Автомобіль обладнаний чотирьохмісною броньованою кабіною, яка забезпечує екіпажу балістичний та протимінний захист рівня Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Тягач «Єльч» здатен транспортувати танки та іншу важку бронетехніку масою до сімдесяти тонн.
Приводить в рух вантажівку дизельний двигун ем ті ю об'ємом п'ятнадцять і шість літрів та потужністю шістсот двадцять п'ять кінських сил. Двигун працює в парі з роботизованою дванадцятиступінчатою коробкою передач зет еф Traxon. Крім цього, автомобіль обладнаний двома гідравлічними лебідками з тяговим зусиллям двадцять п'ять тонн, системою прогнозування пошкоджень, яка попереджає екіпаж про необхідність технічного обслуговування, автоматичною системою управління блокування диференціалів та централізованою системою регулювання тиску повітря в шинах. Тягач призначений для роботи в діапазоні температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм і адаптований до руху як по дорогах з твердим покриттям, так і по бездоріжжю. Він здатен долати брід глибиною один метр та повздовжні схили з крутизною в тридцять п'ять відсотків. Станом на сьогодні, згідно контракту з польським агентством озброєнь на суму сто двадцять мільйонів доларів, компанія Ельч повинна до дві тисячі двадцять сьомого року передати польським силам оборони кілька десятків важких сідлових тягачів Ельч С вісімсот вісімдесят два крапка шістдесят два. Якщо польський автовиробник поки що зайнятий виробництвом тягачів для власної армії, то німецький уряд ще в квітні дві тисячі двадцять другого року заявив про підготовку передачі Україні ста колісних тягачів Rheinmetall MAN ейч ікс вісімдесят один, а також спеціалізованих причепів трейлерів до них. Тягачі разом з трейлерами мають використовуватись в українському війську для швидкого перекидання важкої бронетехніки в будь-яку точку фронту, а також для евакуації пошкодженої важкої військової техніки в тилові ремонтні підрозділи. Тож чи змогла б українська армія в умовах повномасштабного російського вторгнення обійтись без спеціалізованих важких тягачів-транспортерів Rheinmetall MAN? Особливо після того, як українське військо отримало від урядів країн коаліції «Рамштайн» цілий зоопарк різноманітної важкої бронетехніки, танків «Абрамс», «Леопард два», «Челенджер два», а також ще ширшу номенклатуру самохідних артилерійських установок та бойових машин піхоти. Щоб дати відповідь на це питання, потрібно дізнатись, чи мала українська армія подібну техніку на своєму озброєнні до повномасштабного вторгнення. Після недовгих пошуків з відкритих джерел можна дізнатись, що подібна техніка все ж таки була. А ось наскільки вона ефективна, давайте дізнаємось разом. Отже, основним колісним тягачем-транспортером важкого озброєння в українській армії на той момент була чотирьохвісна колісна вантажівка МАЗ п'ятсот тридцять сім, успадкована ще з радянських часів. За своїм компонуванням автомобіль схожий на німецький Rheinmetall MAN, безкапотна чотирьохвісна повнопривідна вантажівка, дві передні осі керовані. Двигун в МАЗ п'ятсот тридцять сім, на відміну від німецького автомобіля, розміщується не під кабіною, а за нею. Це дванадцятициліндровий дизельний двигун Д дванадцять А п'ятсот двадцять п'ять А потужністю п'ятсот двадцять п'ять кінських сил, який є прямим нащадком дизеля В два від танка Т тридцять чотири. Трансмісія тягача гідромеханічна, з гідротрансформатором і трьохступінчатою планетарною коробкою передач. Габарити автомобіля наступні: довжина вісім метрів дев'яносто шість сантиметрів, ширина два метри вісімдесят вісім сантиметрів і висота також два метри вісімдесят вісім сантиметрів. Маса тягача двадцять одна тонна шістсот кілограмів. Перші базові вантажівки МАЗ п'ятсот тридцять сім не обладнувались лебідками та коробками відбору потужності. Всі ці додаткові агрегати з'явились на пізніших модифікаціях автомобіля. Завдяки своїм хорошим ходовим якостям, високій прохідності, тягач МАЗ п'ятсот тридцять сім використовувався для транспортування важкої бронетехніки, а також для перевезення балістичних ракет. Спеціально для роботи з цими автомобілями були спроєктовані причепи-ваговози два П П Т п'ятдесят вантажопідйомністю п'ятдесят тонн. На сто кілометрів шляху автомобіль витрачав сто двадцять п'ять літрів палива. Максимальна швидкість тягача шістдесят кілометрів в годину. Як бачимо, тягач МАЗ п'ятсот тридцять сім має непогані технічні характеристики, але є один суттєвий нюанс. Серійне виробництво вантажівки, розробленої спеціальним конструкторським бюро Мінського автомобільного заводу, розпочало ще далекого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. На озброєння радянської армії МАЗ п'ятсот тридцять сім надійшов в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року випуск тягача було переміщено з Мінська на Курганський завод колісних тягачів, де автомобіль випускався до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під маркою К З К Т. З моменту припинення виробництва тягачів МАЗ минуло тридцять шість років. Більшість цих вантажівок, які були технічно застарілими ще вісімдесятих, зараз або списані, або перебувають в жахливому стані. Тому оперативно транспортувати танк масою під сімдесят тонн для них буде важким завданням. І якщо б не події останніх одинадцяти років, анексія Росією Криму, війна в Донецькій та Луганській областях, а потім повномасштабне російське вторгнення, то МАЗ п'ятсот тридцять сім вже давно був би знятий з озброєння. Залишається тоді хіба що повнопривідний трьохвісний сідловий тягач КрАЗ шістдесят чотири сорок шість «Титан», який з дві тисячі восьмого року перебуває на озброєнні української армії і є офіційною заміною застарілим МАЗ п'ятсот тридцять сім. І це було б дійсно непоганим варіантом, адже КрАЗ має хорошу прохідність, в порівнянні з МАЗом невелику витрату пального, всього п'ятдесят літрів на сто кілометрів. Проте максимальна маса напівпричепа, з яким може працювати КрАЗ, складає всього сорок тонн. З транспортуванням ще старих радянських танків чи САУ, маса яких коливається в межах сорок-сорок п'ять тонн, КрАЗ справиться досить ефективно. А ось для британських Challenger два, німецьких Leopard два чи американських Абрамсів сил в кременчуцької вантажівки може забракнути, адже маса цих танків може сягати близько сімдесяти тонн. Тому допомога від уряду Німеччини по передачі Україні важких сідлових тягачів Rheinmetall MAN H X вісімдесят один є надзвичайно важливою, адже вона забезпечує ефективну логістику та високу мобільність українських військ.